А хоча можна так.
Картошки тоненької не хочеш?
Картошки?
Угу.
Не знаю. Ложка є. Вилка. Тряпка.
Ну да, ти можеш.
Не. Все?
Угу.
Може.
Ти що, вже вареники не будеш їсти, Коль?
Не знаю.
А? Не варити?
Є місце зварити яйця. Дорогу.
Нема місця.
Що там таке?
Вареники будемо варити. Ось картопля.
Потім пізніше.
Да.
Багато не кидай сахара, вони вроді солодкі.
Мгм.
Я кинула по рецепту, там йде, що 2 кіла яблук, а кіло 400 по рецепту сахар. Я думаю, потрохи буду пробувати. Кіло кинула тільки. То таке нудне було, думаю, на що я скільки кинула, ну ще треба було.
Да, ну яблука нас не треба. Але треба, щоб
Ну, то я по рецепту робила. Але треба ще менше. Бо я їх позбирала, вони вже такі жовті, на землі збирала, то вони вже сахару набралися.
Ти щось їла, мам? Щось поїж.
Дзвони десь Коля, бери бігом. Калатає твій телефон. Може, це з тої комісії дзвонять.
Алло. Привет.
Настоїться.
Ми маємо говорити, що тут всі. Чого? Ну, добре. Да, вже на дачі пострижусь на лисо. Ну да. Ну да.
В Вінницю в той Вайкікі зайти тобі купити щось, вдітись гарне.
Ну, побачимо.
Щось таке, знаєш, легеньке. Не це, таке щось легеньке, щоб зручно тобі було.
Да.
Обіщаєш, Наташ?
Га?
Не тато постриже, а в парикмахерську підемо, щоб гарно постригли.
Не знаю, побачимо.
Знайомитись з багатьма людьми перший раз, щоб гарна думка про тебе була.
Ну, да.
Бо ж оцінюють по одежці, ти ж знаєш.
І коли це буде?
Да.
І коли це буде вже 5 часов, де ми знайдемо
В городі дорого. Ти до Тані просити. До Чапільки. На.
Пригласити сюди її?
Не.
Та вона там парикмахерська в неї, зайде туди, вона робить прически всім, приїжджають машини до
Там намальовані вона.
І ти просити?
неї.
Ну.
Пішли.
Коля, не позорся. Всі тебе просять як чоловіка, не позорся.
Ну це ж про тебе зустрічають по одежки, проважають по уму.
Ти ж не скажеш, що бачиш, скажи, батюшка прийшов поступати. Ой, Коля, ну я з тобою говорити.
Ну що так тяжко постригтися? Все, що тебе просим, постригтися.
І коски забрати де буде стригти. Щоб не валялися десь, бо голова буде боліти.
Да.
Хоч трохи би постригти.
Та ти ж людей перелякаєш.
Хай може не всі коси забирають, просто хай гарно зроблять форму.
Та яку форму хай би підстригли? Тут будеш печінки їсти з цими косьми. Так як ходив в школу, підстрижено, коротенько, літо, жара, нащо він має паритись, нащо вони мають йому мішати? Ідемо до цієї на углі Таня є, паліхмахерша.
Не Таня, а Оксана вроді. Таня, Таня, мама її.
Попросим. І ти просити? Коля. Ну, встрічають по одежки, а вже проважають по уму.
Вона нам вроді жіноча, але що вона не може постригти чоловіка? Намальована дівчинка там.
Ну, а хто ходить до неї?
Не знаю, хто там ходить. Спитати її. Вона була у центрі, там в центрі дорого беруть, але вона нанімала здання.
Здання.
А тут вона каже, там 1000 жінка чи що це прическу робить.
Що, рагу добре, Коль? Ну, там є пельмені, звари йому, поклала каструлю, хай ще їсть.
Що ви вечеряєте?
Це Коля їсть один, пельмені, ці рагу щось їсть.
Ковбасу, рагу.
Добре, Коля.
Да.
Треба, мам, з ним зайти в Вайкікі, то там гарні знижки і речі непогані.
Ну, це вже десь потом, через тиждень. А зараз би хоч постригся. Нерви тріпає.
А в цьому теж є, в Одесі теж воно є.
Вам дорого в городі.
То там дорого, навірно.
Вона в центрі дорого бере, тут дешевше.
Ні, так само.
Га?
Так само, як в Вінниці.
Да. Ти про Вайкікі ці?
Да.
Угу. А стригтись, навірно, ж дорого в Одесі.
Ну і ви не знайдете, ви ж там не знаєте, куди йти, як ви знайдете.
Це йти в Одесі ще глядіти, де стригти. Тут не можна постригтися.
І дорого там.
В Одесі дорого, мам, в Одесі дорого.
Та ж кажу, що в Одесі дорого.
Там, там 700 гривень стрижка.
Та це й дай дешевше попросити. З неї зараз чоловік, видно, приїхав з війни. Бачила ходити.
Бабка Наташа безплатно робить прически, Коля не хоче. Безплатно можна. Бабка стриже безплатно.
Да, я б теж не хотіла.
Ну нічого, мене стриже, і всі кажуть, де ти підстригався? В Вінниці чи де? Коля, не смієшся, я не можу. Люди опозоришся в Одесі страшно. Якщо не підстрижешся, я не знаю. Дурно поїдете потім.
Ну на що ж це ми їдемо, скажи, скільки грошей тратимо?
Рано не пізно.
Ти міг би поступити, а через ці коси, це ж педагогічний, не приймуть.
Чи сьогодні, чи завтра. Чи сьогодні, чи завтра, все одно це постригтися. Це не то. Це якби ти на батюшку йшов, ну нехай було б вже так. Йди на батюшку. Як ти чуба любиш, то йди на.
Хоч на море там підіть, покупайтеся.
Ну там
Ой, яке море, тут ці коси нерви витріпає всі, що жити не хочеш.
ну так, як вони вісім там будуть, можна що там, часті документи здали, там можна погуляти і покупатися, і все, якщо вони зможуть, да.
Да.
Але ж тут не знати, як з цим Колю говорити, що постригся. Одна причина постригтися. Бо так погано, що страшно, як якийсь цей, як то, Мухаммед Алі приїхав.
Високий патлат.
Високий, да, як це. Сахара, якийсь як Сахара.
Поштарка перелякалася. Чуть сумки нам не лишила.
Думали, що митрополіт.
За торби й тікати.
Бандит.
Ну, Коля, а це педагогічний, це смішно, не смішно.
Ну добре, Наташа, спасибо, що Коля приїде вже. Якщо поступить, для могорич будемо йому ставити.
Ну да, вже треба буде празднувати.
Будемо празднувати вже, і якщо пострижеться, то вже все йому дамо все. Всі привілегії.
А це, що це я хотіла сказати? А коли ви звідти будете вертатися?
Щоб ти. Ну, завтра на вечір будуть. На 8 вечора, там електричка приходить 8, а остання в 12 ночі.
Да, ну.
Ну вони там справляться, то можна у крайнім на 8, у 5 приходить одна, друга в 8, третя в 12 ночі.
Ага.
То вони вспіють, да, але там смотря як. Якщо йти на море, то це на 8, подивитися, скільки вона відправляється. Можна часа 4, вона, мабуть, ні. Часов 5 йде, туди в 2 часа остання десь відправляється. 2 часа в 3 десь так.
А це дивись, то приписне з воєнкомата зробили, позвонили це вже вечором. І це знов прийдеться його вести в понеділок уже, знов їхати.
8. Та ні, то вже ти можеш.
Куди?
Приписне ще з воєнкомата.
То там їм скажуть, що нам мені дорого їм буде.
Чи це можна якось сфотографірувати їм ким?
Ма, запитай їх завтра, чи можеш ти відправити їм новою поштою, оплативши її.
Ну.
Та новою поштою воно ще десь пропаде.
Сказати їм, що приїдемо встраюватися, ти привезе. Нам далеко їхати.
Або сфоткаєш на Viber, чи можна їм кинути.
Через Вайбер чи можна?
Та, або Telegram.
Що, перезвонили воєнкомат, що готовий, то це треба було забрати вже. Ну то вже ж казати.
То це все.
І хто забере?
8 утра сказали, з 8 утра можна забрати.
Хто привезе? 8 утра чи зараз?
Завтра. Ні, завтра 8.
А завтра 8.
Може, ви завтра вечором приїдете, субота, неділя, виходить.
Завтра 8.
То їдьте ж Маріку возьмете.
Понеділок рано вже возьмете, без нього так їдете. Скажете, подзвонили нас, що подзвонили, що готові, все, але ми не встигли взяти.
Ну.
Щастя це.
А що? Гайба.
Опечатали бюлетень.
То що, приписне туди віддавати треба?
Да. Ну, але не було готове. Всі бумаги зібрали.
Можеш показати.
Ну, я не знаю як.
А не знати, чи ще, тут не знати, чи ще він там як приймуть його. Ну це як приймуть, а якщо здає документи, то й приписне треба, це він же здасть документи, вважається, що прийняли. В общежиття питай. Зразу як придадуть документи з общежиття. В общем, ви на 8 там будете, на 9 будете в інституті, і там, якщо за час повинні прийти чи
І холодильник хай дають.
В 6 приходить електричка.
процедури. Да? Ну, на 8 відкривається ця усі приймальна комісія, все. Посядете на трамвай, чи там йти, спитайте, як доїхати.
Сам перед до Пантелеймона зайде.
А що?
Спитайте, як доїхати.
Що ще робити?
Де Наташа? Ти є?
Да.
Ага. Ну то що ти це там? Ти в Вінниці зараз, так? Да?
Ні.
Ні? Ага.
Ні.
Мгм. Ну добре, йдемо зараз Колю стригти.
В Київ поїхала.
Будемо стригти.
Куди?
В Київ поїхала.
Ой, там ж теж ті ракети.
Куди?
Угу.
Ай-яй-яй.
Зараз нема прильотів.
Та я тут вже давно вчуся. Півроку вже тут вчусь.
А.
То ти машиною чи поїздом приїхала?
А я та й поїздом, то машиною.
Мгм.
До Насті не ходиш там?
Ні.
Вона далеко від тебе, да?
Та я не знаю, в мене особо нема ні часу, ні бажання.
Понятно.
Це треба щось купляти, їхати.
Ну да, це.
Бачити.
Время сама це.
Да.
Потратити час, да?
Да. Якби вона там приглашала, ще приїжджає, там ще щось, так вона не просто, а я особо й не хочу нав'язуватись.
Ну так, це гості то таке, знаєш. Не знати, в якому районі там гатили, бо може там вони теж. Да.
Ну да, вона знімала там з вікон, що добрий дим ішов.
Да. Там було в них. А Вова в Вінниці?
А, ні, теж зі мною тут в Києві.
Теж в Києві, ага. А це що ви в гостиниці?
А, ні, орендували квартиру.
Ага. Мгм. Мгм.
Не боїтеся, <laughs> з Вінниці втекли під ракети, так як ми з Колею їдемо на Одесу. Їдемо і трусимося.
Ми були в Одесі 2 тижні назад.
Ти що там, дуже ті ракети літають?
А один вечір було страшно. А ну чекай, я перезвоню.
О.
То чув, треба в підвал бігти, це тобі не Жмеринка, що сирена, а ракета ж не впаде, можна сидіти в хаті.
А ну тихо, що це? Це вона якось на паузу поставила? Чи?
Не поняв англійську нічого?
Поняв, ми разом, ми сильні.
А.
По-англійськи.
Ну, бачите, знаєш трохи англійську. Якби як йдеш вчитися, то давай там відвігайся, щоб стипендію получати.
Англійську шпрехає. То я ж кажу, в них в класі з першого класу така там Віка відмінниця, все на 12. І на бюджет ніде не пройшла. Така сильна.
Бо вона щось дороге, але таке, що нікому не треба.
А ще в Одесі хто туди хоче йти.
Це треба, смотря, куди вчепишся. А як в житті повезе, треба.
Ну, це мусить чіплятися. Як тато не дає грошей, мусить чіплятися, а воно таке треба.
Любий інститут. Ще раз кажу, можна адміністрацію робити, можна історичний факультет.
Васька на фізкультуру кончив. І всю жизнь юристом був.
А це історичний, це все знати, говорити.
Він був, ой, такий юрист, як я. А аферіст не юрист.
Але ще який в м'яча грав, кінчив на фізкультуру.
Юридичний, чи це як він це?
Взяли, наверно, раз побігати в лишак.
Історичний, це в райкомі можна, те хоч, чим хоч робити. Це, знаєш, це дуже
Поняв, Коля?
А.
От райкомом будеш Крижополем керувати, поняв?
теж. Та ж і області можна керувати, і області, це історичний факультет, це знаменитий історичний.
На тебе надежда, даже областю, поняв?
Історія. Богдана Хмельницького буде ізучати.
Будеш з дідом спорити, дід історію читав, і ти вже будеш знати.
Ой.
Ми зараз переробили цю історію, що не знаю, що казати.
Ти хоч не кажи то, що тут чуєш.
Да.
То він запише, передасть на.
Коля, ну давай йди стригтися, давай, все, бо вечір, вечір.
Коля, стригтися, бо встрічають по одежці.
Бо іначе дурно поїдеш. Дурно поїдеш, Коля, гроші розпусть, а потім підеш в Крижопільську бурсу.
Що ти не понімаєш чи що?
Не приймуть там.
Ну, є шанс в університет, а із-за твоїх патлів. Це ж як вони рішать, це не то, що ти ось у нас хочеш слухаєш, хочеш кричиш, посилаєш. А там тобі преподаватель скаже: вибач, нас тут такі не ходять. Нас всі ходять підстрижені, акуратні. Що ти будеш казати їм? Вони хазяї.
My name Pablo. Ту-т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 у.
Ти ж не будеш кривитися, як з мене кривишся.
Чо?
Ну, бо це преподавателі. Ти їм сказав щось погане, дай свідання, на двері покажуть і все. Чого ти спориш з ними?
То ж я навіть нічого не зборив з ними.
Ну, вони скажуть, нас ходять всі культурні, підстрижені і побриті. Що ти будеш їм казати? Спорити з ними, так як зі мною ось ти спориш.
Я скажу. Ну ладно.
Ну, то йдем стригтись.
Ні.
Чого?
Не знаю. Я дивився, там поступають ще більше патлаті, чим я.
Ну, покажеш хоч одного.
Ти ж, ми ж ходили з татом.
Покажеш. Ну, є з косьми, ну акуратно підстрижені, а в тебе воно не стрижений рік, і такі во гудзи, і патлате, і таке во. Це ж не стрижка.
Ти що, це ж Майамі Біч.
Даже якщо є в когось довгі, то воно пострижено, акуратно.
Це ж Майамі Біч.
А ти не так, як в тебе.
Що ти не розумієш, що це Майамі Біч? Ай. Style Miami Beach називається. Ой. Кстати, компот якийсь херовий. Він такий їдкий чи що? Сахару може чи що?
Я сахар не кидала, лише яблука.
Не знаю, щось він такий.